Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» знову таки чудовий автомобіль від ВАГ групи Volkswagen Golf 4 2002 модельного року, повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Двигун 1.6 МПІ, механіка надійна. Так він виглядає в такому чудовому кольорі, темно-сірий, незвичний колір, який міняє відтінки. Якщо сонце, він більш зеленим віддає, якщо така погода, як зараз, то сіруватий. Гарна комплектація, фаркоп, легкосплавні диски. Зараз пробіжимося по лакофарбовому покритті. Покажу вам, що саме представляє цей автомобіль. І так, по капоту. Так, крило перелаковане, без шпаклі, просто косметичний перелак був. Так, ця дверка також. Зараз покажу проблемні місця, щоб ви бачили. Дивіться. Бачите, немає ні рижиків. Все чудово, все в гарному стані. Так, зараз дойдемо кришу. Криша у нас 135, 128. Заднє крило так. 128, 129, 126, 141. Заднє крило 109, задня дверка 111, 115, 112, 124, 122, 121. Дивіться, це місце. Все тут немає рижиків взагалі. По кузову, по ляді. Значить, маємо три перелакування, трьох деталей крило переднє, передня ліва дверка і задня ліва дверка. Б'ються в 20, у 200, 210, 230 мікрон.
Так, зараз покажу, що тут є. 4 стеклопідйомника, електрокоректор фар. Так виглядають карти. Так виглядає сидіння. Дивіться. Комплектація спеціал. Руль оригінальний. Куліса. Стан куліси. Пробіг 183 тисячі кілометрів. Все в гарному стані. Задній ряд сидінь, карти, зйомний фаркоп, поличка. Все присутнє, все на місці. Так, що там у нас? Вогнегасник є, аптечка, запасне колесо, домкрат. Нічого не знімалось, нічого не витягувалось. Хотів вам ще показати потолочок. Все чистеньке, немає ніяких потертостей. Так виглядає ця сторона. Є тут невеличка така царапина, яка сполірується. І на порозі отакий ось є невеличкий дефект. Так вона виглядає. Зараз заведу, покажу, як заводиться. Заводиться з півоберта. Щеплення працює без всяких шумів. Повторюю, пробіг 183 тисячі кілометрів. Весь пакет документів присутній до постановки на облік. Кліма заправлена, працює повністю. В автомобілі було замінено олива, фільтра, резина зимова, диски були замінені, взагалі без вироботки. Зараз відкрию капот. Двигун не мився, повторюю, все так, як було. Антифриз чистенький, кришечка без емульсії, нема ніякої емульсії, всасується, працює рівненько.
Мастило мінялося 5 числа 12 місяця. А, він-код, друзі. Кому цікаво, будь ласка, він-код. Адсорбер запрацював. Помилок немає ніяких. Каталізатор на місці. Кожна кнопочка працює. Ось так вона виглядає. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Відповім на всі ваші запитання. Таких автомобілів мало, але вони є.
Ціна даного автомобіля складає 4650 доларів.